Таке, це мопед, на якому я зараз їжджу. Ось ці ключики, ми заводимо його. І за цього, що в нього немає штучки, то у нас воно буде ось тако. Ножка. Завели. І газуємо! Цей мопед дуже класний, я на ньому буду їздити. Детальніше покажу. Ось такі ключики. Цей мопед називається Honda. Зараз ми вам покажемо відсік. Відкрити не можу. Почекайте. Ось зараз ми його відкриємо. Ось такий він зсередини. Тут зберігається, на чому він їде. Тут масло. Значить, витягуємо і показуємо вам його приколюху. Він знизу світиться повинен, проте чомусь не світиться. Ця кнопочка відповідала за це. Ну, всім хорошого перегляду і всім пока.